Гумореска Павла Глазового "Діагноз". Лікар хворому сказав сухо і суворо: "В мене сумніву нема, що умреш ти скоро." Але тиждень лиш минув, хворий став на ноги. Здивувався ескулап і прибіг до нього. "Ну, покійничку, здоров! Я тебе вітаю. Звідкіля ти повернувся? З пекла, а чи з раю?" Хворий каже: "В пеклі був та й набрався страху. Зовсім близько бачив смерть, люту костомаху." "Як твій лікар пожива?" — клята запитала І сказала, що тебе із живих списала, Що для тебе вже майстри роблять домовину. Це за те, що краще всіх знаєш медицину. Я тебе урятував, давши чесне слово, Що майстрам такий наказ дано помилково, Бо ти тямиш в медицині, як свиня у апельсині.